Ми починаємо другий розділ «Подібність трикутників», теорема Піфагора. І які параграфи будуть розглядатися в цьому розділі два. Параграф десять. Подібні трикутники. Далі ознаки подібності трикутників, співвідношення між сторонами прямокутного трикутника, теорема Піфагора та наслідки з неї, і застосування подібності трикутників, властивість бісектриси трикутника. Ну, взагалі-то більше тут у нас буде, ну, подивимося, одну контрольну чи дві можна зробити з цього параграфу. Е- Починаємо параграф десятий, подібні трикутники. Так, починається він, цей параграф з узагальненої теореми Фалеса. Нагадую, що ми вивчали теорему Фалеса, але не узагальнену, просто теорема Фалеса. Вона звучала так, що якщо сторони кута, давайте я побудую, нагадаю, якщо сторони кута перетинають паралельні прямі і відтинають рівні відрізки на одній стороні кута, то вони відтинають рівні відрізки і на другій стороні цього кута. Це була теорема Фалеса. Тепер перший пункт параграфа десять починається з того, що даються означення. Відношенням відрізків завдовжки А і Б називається частка їх довжин, тобто числа, число А до Б. Ну, тобто, іншими словами, відношення – це частка відділення. Ну, це зрозуміло ще з алгебри, що таке відношення двох чисел. Тобто, А відноситься до Б, або А по відношенню до Б – це частка. Далі, друге. Які відрізки називають пропорційними? Відрізки завдовжки А і С пропорційні відрізкам завдовжки Б і Д, якщо А по відношенню до Б дорівнює С по відношенню до Д. Ну, це теж зрозуміло, але пропорційні відрізки, таке поняття вводиться, це теж, знову ж таки, більше з алгебри. Ми вивчили, вивчали в шостому класі пропорції, це рівність двох відносин, і казали там, наприклад, там дві четвертих, там, да, дорівнює одна друга, наприклад. Да.
І це у нас, е, якщо от відрізок А дорівнює там два сантиметри, відрізок Б чотири сантиметри, відрізок С один сантиметр, відрізок Д два сантиметри, то відрізки е, називають пропорційними. Е, Тобто е, відрізки завдовжки А і С пропорційні відрізкам завдовжки Б і Д. Так, ну таким чином пропорційні відрізки не то, що ми там вивчили щось нове, а повторили. І тут теж навели приклади. До речі, е, виразити відношення можна або звичайним дробом, а можна і е, десятковим дробом. Зверніть увагу, вісім десятих дорівнює дванадцять п'ятнадцятих, дорівнює нуль цілих вісім десятих. Ну, а далі уже базуючись на тому, на тих е, означеннях, що ми е, тільки що вивчили, е, у нас е, формулюється теорема е, про пропорційні відрізки. Е, Ця ж теорема має назву узагальнена теорема Фалеса. Тобто в поясненні до задач ви можете писати хоч за теоремою про пропорційні відрізки, хоч за узагальненою теоремою Фалеса. Так звучить вона так, що паралельні прямі, рисунок дев'яносто три, які перетинають сторони кута, відтинають на сторонах всього кута пропорційні відрізки. Тут уже немає мови, що вони рівні на двох, з однієї сторони, тоді з іншої сторони. Тут вони пропорційні, це от узагальнено. Так? Тобто, і по рисунку дев'яносто три. А Б відноситься до Б С як А Б один до Б один С один. Або якщо позначити кожен відрізок А Б А позначити, Б С Б позначити, А Б один С, А Б один С один Д, то тоді А відноситься до Б, як С відноситься до Д. І це от ще раз проілюстровано на малюнку дев'яносто три. Так, далі. А, ну, тут у нас з вами можна прочитати вдома, я не буду це от вам розповідати, так?
І м, оскільки у нас, ну це зауваження, я не знаю як, дивіться, оскільки А відноситься до Б, як С відноситься до Д, то А відноситься до Б плюс один дорівнює С відноситься до Д плюс один. Ну це все зрозуміло взагалі, так? Тобто додали до двох е, сторін рівності, додали одиничку, від цього не змінили рівносильність, так? Потім звели до спільного знаменника і маємо, що А плюс Б поділити на Б равно С плюс Д поділити на Д. А, ну, тоді, ну, малюночок А С до А Б, дивіться, А С до А Б дорівнює А С один до А Б один. Тобто з того відношення випливає інше відношення, так? Тобто не, не обов'язково А до Б дорівнює С до Д, ну і А С до А Б як А Б один до А С один. Так. Задача далі, не знаю, будемо ми її розглядати чи ні. Думаю, що давайте перейдемо до означення подібних трикутників. Дома вже прочитаєте, як розв'язувалась задача. Хочеться вже почати розв'язувати задачі з параграфа. Так, і означення подібних трикутників. Два трикутника називають подібними, якщо кути одного з них відповідно дорівнюють кутам іншого, а відповідні сторони цих трикутників пропорційні. Якщо дуже по-простому, то ми, якщо бачимо два трикутники, взагалі-то подібні бувають не лише трикутники. Є багато інших фігур, які теж є подібними, але це трішечки пізніше. Зверніть увагу, що у нас форма, форма не змінюється, да, трикутника, тобто кути залишаються, а розміри змінюються в к разів. Тобто, зверніть увагу, що в к разів змінюються не лише сторони, а в к разів зміниться і периметр, в к разів зміниться і, відповідно, висоти відповідні трикутників, медіани трикутників, бісектриси, тобто всі лінійні елементи, що належать цьому, цим трикутникам, вони будуть у відношенні давати коефіцієнт. І цей коефіцієнт називається коефіцієнтом подібності. Трикутники подібні записують отаким чином. Трикутник А Б С подібний до трикутника А один Б один С один. Тобто отака хвилька Це подібність. А далі, зверніть увагу, як і у е, трикутників рівних, ми не просто так записували назви трикутників, коли говорили, що трикутники рівні, а е, вершини відповідно рівних кутів записували на певних позиціях. Тобто, якщо кут А трикутника А Б С дорівнює куту А один, кут трикутника А один Б один С один, то ми пишемо А на першому місці в назві і А один на першому. Рівні кути Б і Б один на другій позиції, рівні кути С і С один на третій позиції. Таким чином, е, потрібно записувати і коли трикутники подібні, оскільки за означенням трикутники подібні, у них кути рівні, а сторони пропорційні. Ну і тоді, якщо ви правильно записали е, назви трикутників, можна без малюнку записати відношення, відношення сторін. Тобто дві перші букви в назві позначають відповідну сторону двом першим двом буквам назві другого трикутника. Тобто А Б поділити на А один Б один дорівнює дві останні букви на дві останні, тобто Б С на Б один С один. І перша остання, е, перша остання в другому трикутнику, а С на А один С один дають нам коефіцієнт подібності. Таким чином, що нам тут важливо? Важливо не лише з'ясувати, що трикутники подібні, а важливо правильно записати назви цих трикутників, як і у рівних трикутників, що вони подібні. І тоді уже за цим записом легко буде визначитися при розв'язку задач, які сторони пропорційні, навіть без малюнку, чи які кути рівні. Так, це у нас тут все записано. Далі йде опорна задача, те, що я вам казала, що відношення периметрів подібних трикутників дорівнює коефіцієнту подібності. Тобто все, що у трикутників виміряється в сантиметрах, метрах, тобто в лінійних одиницях, вони всі, е, ну, ці е, елементи, вони пропорційні, да, і дають коефіцієнт у відношенні коефіцієнт подібності. Ну і тут сказали, що нехай трикутник А Б С подібний до трикутника А один Б один С один з коефіцієнтом К. Ну і це означає те, що зверху записано, пропорційні відношення е, сторін. Ось. Ну і тоді Із кожної пропорції можна сказати, що, ну, що е, беремо перше відношення і коефіцієнт К. І говоримо, що А Б відноситься до А один Б один дорівнює К, тоді А Б дорівнює К помножити на А один Б один. Так? Потім беремо друге відношення, і він теж дорівнює, воно теж дорівнює коефіцієнту К. І ми можемо виразити з цього відношення сторону Б С. І точно так же третє, А С до А один С один теж дорівнює К, і можна виразити сторону А С трикутника А Б С. Ну, а потім зробимо відношення периметрів, і кожен периметр запишемо, ну, тобто периметр трикутника А Б С запишемо кожну сторону як К помножити на відповідні сторони другого трикутника. Коли ми винесемо за дужки К, периметри скоротяться і отримаємо коефіцієнт е, подібності. Ну, таким чином, відношення периметрів подібних трикутників дорівнює коефіцієнту подібності. Так, далі, далі у нас вже завершується все. Е, і таки, таким же чином ще висновок, що відношення відповідних лінійних елементів медіан, бісектрис, висот подібних трикутників дорівнює коефіцієнту подібності. Так, е, робимо висновок. Основне. В параграфі десять, який називається «Подібні трикутники», розглянули два пункти. Перший – це узагальнена теорема Фалеса, що паралельні прямі, які перетинають сторони кута, відтинають на сторонах цього кута пропорційні відрізки. Це узагальнена теорема Фалеса або теорема про пропорційні відрізки. Далі, пропорційні відрізки, зараз повернуся ще раз. Ось. Це А по відношенню до Б дорівнює С по відношенню до Д. А можна А С по відношенню до А Б і А С один по відношенню до А Б один. Це ми теж різні варіанти пропорцій розглянули, бо деякі, ну, друге, те, що я сказала, нам теж знадобиться для розв'язування задач. Другий пункт. Означення подібних трикутників. Ще раз, два трикутники подібні, якщо кути одного з них відповідно дорівнюють кутам іншого, а е, сторони пропорційні. Е, далі, Зауваження ще раз, щоб записати, що два трикутники подібні, потрібно пам'ятати, щоб це зробити так надо, потрібно. Відповідно, вершини рівних кутів записують на певних позиціях, да? І знак подібності така хвилька. Далі, якщо у нас подібні, то тоді можна скласти пропорційні відношення для сторін. І сторони відносяться одна до одної, але ж тут обов'язково відповідно. Тобто, зверніть увагу, зверху сторони одного трикутника в чисельнику кожного відношення, а в знаменнику сторони відповідних, відповідні сторони іншого трикутника. Змінювати не можна. І це дорівнює коефіцієнту подібності. І важливий момент останній, що всі лінійні елементи в відношенні дають коефіцієнт подібності. І також периметри відносяться і відношення дають коефіцієнт подібності у подібних трикутників. Ну і переходимо до розв'язку вправ. Зараз я так перегляну список. Ну, давайте з рівня А почнемо. Ну, номер триста двадцять п'ять. Я не знаю, давайте хто? Давайте Поліна з тобою почнемо.
Номер триста двадцять п'ять.
Да.
Визначено, чи є відрізки задовжки А і Б пропорційними відрізками С Д, якщо А, Б, ага.
Тобто отак. А.
Це пропорцію скласти просто, так.
Ну да.
І це Д, і підставити там сантиметри.
Угу.
Це вісім, там два, чотири і чотири, дванадцять. Ну і по логіці скоротити.
Угу.
Там буде один, там буде три, і там буде один, там буде три. Ну, тобто А це так, пропорційні.
Пропорційні, так. Я плюсик поставлю.
З варіантом Б так само робити. дев'ять на чотирнадцять і сім на вісімнадцять. І це наче не скорочується.
Тобто не дорівнює, да?
Ну так, рівняє.
Тобто ні.
І все.
Ну, от така задача, да? Дуже складна. Так, очищаємо. Так, Поліна.